Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця. Шифенг триста п'ятдесят чотири. Тракторець одноциліндровий, ремінний. Даний тракторець має повний привід, тридцять п'ять кінських сил. Вчора були у нас клієнти, замовили, вибрали тракторця. Не за?
Так. Я, виходить, тут проходжу під крилом тримаю.
Давай, давай, добре. Давай, давай. Зараз тракторця зафіксуємо і будемо вести до клієнтів. Також є в наявності шифени двісті сорок чотири. Ще залишилось так само у нас триста п'ятдесят чотири шифенги. двісті сороковий шифенг, ще один є двісті сороковий з переднім радіатором на зборці. Зберемо його чуть піз-, трошки пізніше. Зараз приїхали на село Воли. Оріони сороківки стоять на зборці. Будемо збирати Оріони сороківочки і Ловоли двадцять четвірки. Всі, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім. Трактори та навісне обладнання завжди є в наявності.